Саме під час війни Джером Девід Селінджер написав більшу частину свого магнум опусу під назвою «Ловець у житі», що вийде у липні 1951 року та миттєво стане бестселером світового масштабу. Шалений сплеск інтересу до автора призведе до того, що Селінджер покине гомінкий Нью-Йорк та назавжди сховається у пустці Нью-Гемпширу. Там він проведе решту свого життя і помре 27 січня 2010 року. На момент смерті письменникові виповнився 91 рік, останні 50 з яких Селінджер узагалі не публікувався, хоча писати не припиняв ані на день. Подейкують, що найближчим часом на нас чекає справжня злива публікацій його невиданих робіт. Сьогодні я не буду говорити про ловця у житі, натомість хочу розповісти про найвідомішу збірку Селінджера під назвою «Дев'ять оповідань», що вийшла 1953 року.